Nissan Qashqai відкликаний через небезпеку пожежі. Огляд Nissan Qashqai, що це означає для австралійських власників і як захистити себе. Нещодавнє відкликання Nissan Qashqai в Австралії, яке торкнулося понад тринадцять тисяч автомобілів, стало тривожним дзвіночком для власників популярного кросовера. Новини про потенційну загрозу пожежі завжди викликають занепокоєння, і важливо розібратися в ситуації, зрозуміти причини і, головне, навчитися убезпечити себе і свій автомобіль. Як досвідчений автоексперт, я проаналізував ситуацію і хочу поділитися своїми думками та рекомендаціями. Чому Qashqai вилучили? В основі проблеми лежить виробничий дефект, здається, паливопровід треться об кронштейн, що спричиняє пошкодження та витік палива. Цей сценарій, хоч і не найпоширеніший, становить серйозну загрозу. Витік палива в поєднанні з зовнішнім джерелом займання, іскра, гаряча поверхня тощо, може призвести до займання автомобіля. Важливо розуміти, що Nissan не приховує проблему і активно вживає заходів для її усунення. Відкликання є стандартною процедурою в таких випадках для забезпечення безпеки австралійських водіїв. Як експерт можу сказати, що такі виробничі браки, на жаль, не рідкість. Вони можуть виникнути через помилки в процесі проектування, неякісні матеріали або недостатній контроль якості на виробництві. Які моделі Qashqai стосуються? Відкликання стосується бензинових версій Qashqai, вироблених між дві тисячі двадцять другим і дві тисячі двадцять четвертим роками. Важливо зазначити, що гібридні моделі Z-Power не стосуються, оскільки вони використовують іншу паливну систему. Щоб дізнатися, чи є ваш автомобіль у списку відкликання, вам потрібно перевірити ідентифікаційний номер автомобіля В І Н. Цей номер є унікальним для кожного автомобіля і містить інформацію про його характеристики та дату виробництва. Список В І Н-кодів доступний на вебсайті Nissan Australia, і вам буде надіслано офіційне сповіщення. Що робити, якщо відкликання стосується вашого Qashqai? Якщо ваш автомобіль у списку відкликання, вам потрібно діяти негайно. Ось мої рекомендації. Не панікуйте. Nissan бере на себе відповідальність за усунення несправності та надає безкоштовний ремонт. Зверніться до свого авторизованого дилера Nissan. Запишіться на ремонт якнайшвидше. Дилери вже готові провести необхідні роботи. Перевірте В І Н. Переконайтеся, що ваш автомобіль дійсно є в списку відкликання. Очікується ремонт. Уникайте тривалих поїздок. Якщо можливо, обмежте використання транспортного засобу, поки не буде зроблений ремонт.
Будьте уважні до запаху пального. Якщо ви помітили незвичайний запах пального, негайно зупиніться та викликайте допомогу. Не залишайте автомобіль без нагляду, особливо в жарку погоду. Як уникнути подібних ситуацій у майбутньому? Хоча виробничі дефекти, на жаль, не завжди передбачувані, є кілька речей, які австралійські водії можуть зробити, щоб зменшити ризик виникнення таких проблем. Регулярне технічне обслуговування. Дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо обслуговування вашого автомобіля. Це допоможе виявити і усунути можливі проблеми на ранній стадії. Ретельний огляд автомобіля. Купуючи вживаний автомобіль, пройдіть його ретельний огляд і діагностику. Вибір надійних брендів. Купуючи новий автомобіль, вибирайте бренди з хорошою репутацією якості та надійності. Слідкуйте за відгуками, будьте в курсі новин про відкликання, щоб знати, чи постраждала ваша машина. Особистий досвід і спостереження. Я особисто бачив ситуації, коли австралійські водії потрапляли в біду через несправності автомобіля. У більшості випадків цим проблемам можна було б запобігти, якби власники приділяли більше уваги регулярному технічному обслуговуванню та уважно стежили за станом своїх автомобілів. Як людина, яка роками займається ремонтом і діагностикою автомобілів, можу сказати, що завжди краще попередити, ніж лікувати. Регулярне обслуговування – це не просто марна трата грошей, а інвестиція у вашу безпеку та спокій. Висновок. Відкликання Nissan Qashqai – серйозний сигнал для австралійських власників, але не привід для паніки. Nissan активно вирішує цю проблему, і австралійські водії можуть вжити низку заходів, щоб убезпечити себе та свої автомобілі. Важливо пам'ятати, що регулярне технічне обслуговування, ретельний огляд автомобіля та дотримання рекомендацій виробника є запорукою безпечної та комфортної експлуатації автомобіля. Не ігноруйте повідомлення про відкликання та негайно зверніться до свого дилера для необхідного ремонту. Ваша безпека – це найважливіше. Не забувайте, що автомобіль – це складна машина, і навіть найнадійніші виробники можуть помилятися. Будьте уважні та бережіть свій автомобіль, і він відповість вам безпечною та надійною роботою.